Гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне, зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю.
По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива стоя під вербою, не співає сиротою білим світом мудень, без милого батько мати, як чужії люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їх, я їх добре знаю.
Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
Море моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорнії брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що в Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тиню, сиротами, а я тут загину, там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не Розвіяв думи, думи мої думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце воно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяли гори, кровою политі.
Спокон віку Прометея та моря згорає,
Що ти Божі ребра, серце розбиває, розбиває та не п'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сиді не виоре на ті море поле.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики, бо віки і віки, а поки ще течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повити, засіяні гори, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, новим засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, то Бог карає, є, є, то не цураються, хату не пускають, є, є, чужі люди проганяють, і немає злому, у-у-у, десь на землі безконечній, веселого дому, у-у-у, брати мої, обійміть найменшого.
Брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, обійміть дітей своїх твердими руками, діточок цілуйте вольними устами. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.